Є дуже гарна традиція перед Різдвом привозити віфліємський вогник, який горить постійно в Віфліємі, в храмі Різдва Христового, і через дитячі руки, від свічечки до свічечки, через кордон, від кордону до кордону ми передаємо цей вогник і вітаємо з Різдвом, бажаємо тепла, світла і перемоги.
Ага. Добре.
І ці традиції наші вже багато років змінюються, підростають наші діти, ті, що були маленькими жовтими хусточками, вже стали дорослими, а ми все одно до вас приходимо і сподіваємося, що ця традиція буде жити ще довго. Прошу.
Прийміть від нас цей вогонь, хай він зігріє серце кожного дніпрянина миром, надією, любов'ю.
Разом з цим вогнем хочемо подякувати за працю для України. Дякуємо, що робите все, що в ваших силах для перемоги нашої країни.
Боже мій, дякую, доню моя, дякую. Яка чемна дитина, ну? Ану, відкривайте. Так, так.
Цей.
Так, не спішіть. Ну, щоб ми це.
Зірка спалахнула в серці, іскра промайнула, десь народився Господь. З меду і з полину у блаженну днину я вітатиму його. Хай співає небо, я іду до тебе, я вітатиму його. Вогонь любові, вогонь добра, неси у світлі ліхтаря, хай знає кожен Божий дім, ми понесем вогонь, даруючи любов усім. Місячне проміння стукає у шибку, тихо кличе нас удай. Серце звеселяє, душу зігріває, миті сонячний розмай. Сила твого серця, хай в ділах озветься і воскресне на вуста. Вогонь любові, вогонь добра, неси у Світлі ліхтаря, хай знає кожен Божий дім, ми понесем вогонь, даруючи любов усім. Янголи співають, Бога звеселяють, щастя будять у серцях. Радість світ єднає, небо нам співає і освітлює той шлях. Ніжністю дитина, щира і невинна, нас веде у майбуття. Вогонь любові, вогонь добра, неси у світлі ліхтаря, хай знає кожен Божий дім, ми понесем вогонь, даруючи любов усім. Вогонь любові, вогонь добра, неси у світлі ліхтаря, хай знає кожен Божий дім, ми понесем вогонь, даруючи любов усім. Вогонь любові, вогонь добра, неси у світлі ліхтаря, хай знає кожен Божий дім, ми понесем вогонь, даруючи любов усім, даруючи любов усім.
Слава Ісусу Христу! Молодці! Все, на престолі вогонь вифлеємський запалили. Дуже вам дякую. Так, слухайте, я тут чув, що святий Миколай лишив під ялинку подарунки для чемних дітей. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, несу до вас. Так. Ви тут як, ви як правильні пластуни, тримай. Тримай. Всім розділити, всім. Всім. Куди пішли?
О, тут подарунки. От. Всім поділити, щоб ніхто не лишився без цього, без цукерочки. Добре? Там у вас є старші, зараз старшим дасте. А вони вже би навіть ялинку винесли, дивишся, тут всі вже зразу вперед. Дякую, діточки, вам, дай вам Боже здоров'я. Молодці, молодці, молодці. Ви найкращі. До Різдва готові? Колядки знаєте? Так, кишеньки приготували для коляди, колядники, ці колядники йдуть, а ми зустрічаємо колядників і винагороджуємо наших колядувальників, віншувальників. Не забувайте, прийде Різдво 25 грудня, значить, діти йдуть колядувати, не забудьте дітей гарно винагородити, щоб діти з вашої хати йшли щасливі, а ви вдома лишилися ще щасливіші, бо до вас прийшли, принесли новину, що Христос народився. Чудесно. Дякую вам, діти, дай вам Боже здоров'я. Дякую.